Привіт, маленькі мрійники! Мене звати Ася. Запрошую вас у чарівний світ, де відбуваються справжні дива. Сьогодні ми познайомимося з чудовою казковою історією «Куди відлітають риби», авторами якої є Ростислав Попський та Іван Малкович. Познайомтеся з маленькою дівчинкою, яка приїхала на літо на море до свого доброго дідуся-моряка. Там вона зустріла дивовижних мешканців чудернацьких іржавчиків. Але найцікавіше сталося в особливу ніч великого вітру. Саме тоді відбувалися неймовірні дива, про які ви навіть не могли уявити. Раптом здійнявся великий вітер, все навколо заспівало новою піснею. У цю ніч навіть риби могли полетіти до зірок. Друзі, як думаєте, що ж такого дивовижного побачила дівчинка тієї ночі? А куди ж насправді відлітають риби? А які таємниці приховують чудернацькі іржавчики? Про все це ви дізнаєтеся з чудової книги «Куди відлітають риби», яку створили для вас талановиті письменники Ростислав Попський та Іван Малкович. Не пропустіть неймовірну пригоду! Читайте книжку «Куди відлітають риби». До нових зустріч!